Смішний і атмосферний жахастик про першу роботу. Корпорація, в якій маркетологи повзають на колінах, HR-ки мають величезний рот замість голови, а принтери і сканери намагаються вас вбити. Ну і, звісно, полювання на відьму. Що насправді отримав Брайан Пастернак разом з листом від Синтракорп? Усім привіт! Мене звати Лєра, і сьогодні я не буду розказувати вам про геймплей чи сюжет. Тут ми поговоримо про цікаві моменти в Yuppie Psycho, зокрема, спробуємо зрозуміти, хто такий диявол і яка його роль у цій грі. Тому, якщо ви боїтесь спойлерів, це відео не для вас. Отже, Брайан Пастернак – простий хлопець, який отримав роботу, здавалося б, про яку можна лише мріяти. Але все не так просто, адже його справжня мета в цій роботі – вбити відьму. Що буде робити людина, якій потрібно вбити відьму? Очевидно, що шукати відповідну літературу, наприклад, «Молот відьом», чим, власне, і починає займатися Брайан. Якщо ви не в курсі, це реальна книга, написана в 1486 році двома ченцями-домініканцями і за сумісництвом інквізиторами Генріхом Крамером та Якобом Шпренгером. Її навіть сьогодні можна купити в книгарнях. В книзі згадується диявол і його зв'язок з відьмою. Згідно з книгою, для здійснення відьомства необхідно три основних елемента. Це злий намір відьми, безпосередня допомога диявола і Боже попущення. Отже, Брайан знаходить молот відьом і ознайомлюється з ним. І, що дуже цікаво, протягом гри Брайан сам неодноразово асоціюється з дияволом. Чому так? Гра не дає прямої відповіді. Тому зараз ми розберемо деякі теорії. Брайан і диявол здаються двома сторонами однієї медалі, хоч і не в буквальному сенсі. З одного боку, здається, що диявол існує лише в уяві Брайана. Його ніби згадують інші персонажі, але він ніколи не матеріалізується за межами цифрового світу, ілюзій, які створює відьма, і у вигляді самого Брайана, коли герой одягає його костюм. І що цікаво, костюм диявола з'являється спеціально для нього. Містер Диявол з зовнішністю Брайана в одязі диявола з'являється принаймні двічі. Один раз у дзеркалі і один раз у галюцинації, де він називає Брайана «мій син». Не говорячи про одну з кінцівок, де диявол може повністю заволодіти Брайаном. Але якщо придивитися до деталей, ми можемо побачити, що вони, ці містери дияволи, виглядають трішечки по-різному в різних моментах.
І є припущення, що містерів дияволів насправді кілька, і справжній з них лише той, що з червоною шкірою та жовтими зубами, а у масках ходять лише його слуги. І через маски і костюми диявол може контролювати своїх слуг. І Брайан, який підписав контракт на роботу в Сінтракорп, а також як мінімум один контракт у лісового гобліна, сам стає мимовільним слугою диявола. Цим можна пояснити насильне підписання контракту кров'ю в одній з кінцівок. Дияволу у фольклорі не властиво прямо змушувати людей щось робити. Рішення має прийматися самостійно, інакше який сенс укладати контракт? Отже, Брайан вже був пов'язаний умовами одного з контрактів, і він не міг відмовитись від контролю містера диявола. Також є така теорія, що маска приховує справжній вигляд носія. На підтвердження цієї теорії може говорити перше звернення містера Спейдера до Брайана. Як видно, Брайан носить окуляри навіть поверх маски диявола, і не помітити їх було б доволі складно. Однак Спейдер зрозумів, що перед ним хтось інший, лише коли Брайан заговорив. А в моменті, коли містер Диявол бере контроль над тілом Брайана в одній із кінцівок, він вже не носить окуляри. Крім того, відбиток душі містера Диявола має своє унікальне зображення. Таким чином, Брайан зустрічає справжнього містера Диявола лише раз на одній із кінцівок, коли вбиває Доморі. Є теорія, що диявол є фізичним відображенням того, що потрібно від людини, щоб стати бізнесменом або працівником Сінтракорп у цьому жорстокому капіталістичному світі. На початку Брайана попереджають про необхідність представитись повним ім'ям, він підписує криваву угоду, йому кажуть остерігатися тих, хто його оточує, тому що кожен може працювати на відьму. І маска диявола, яку він надягає в певні моменти гри, може бути символічним зображенням його інтеграції в капіталістичне суспільство. Тобто ти буквально маєш справу з дияволом, щоб досягти успіху. У Синтранеті Корво є сцена, яка зображує ряд Брайанів, які стоять у черзі, щоб їх убив диявол. Ця сцена може символізувати певну незахищеність Брайана. Ми могли б інтерпретувати її двома способами. Або Брайан у нинішній формі непридатний для того, щоб впоратись з дияволом, тобто вижити в капіталістичному суспільстві. Або Брайан у своїй нинішній формі не може вбити відьму, тому диявол, психіка Брайана, його внутрішній світ, намагається знайти кращу ітерацію Брайана.
Але з дияволом у грі асоціюється не лише Брайан. Наприклад, фанати висувають таку теорію. Диявол існує сам по собі, і він обдурив або обдурив би абсолютно кожного героя цієї історії. Саме диявол продав Джао Сінтра до Морі, знаючи, що вона згодом стане його руїною, і Джао знову потребуватиме допомоги диявола. Дружина Джао не могла народити дитину, тому вона, або скоріше сам Джао, попросив диявола запліднити її, зробивши Рей дочкою диявола. Пам'ятаєте, як вона назвала Брайана в образі містера диявола татком? Тому Джао, швидше за все, уклав контракт з дияволом на народження дитини і тим самим мимоволі став його слугою. Також відомо, що відьма повинна випити кров диявола, щоб стати відьмою. І в грі є момент з Сінтрою, де вона плаває в червоному басейні і п'є червону маргариту. Сінтра каже Брайану, що щось з цим місцем не так, і їй починає здаватися, що причина в ній. Також вона не дозволяє Брайану торкатися свого напою, але ми можемо знайти ще один такий самий поруч. І якщо ми використаємо цей напій на порожній картині під назвою «Кров диявола», це відкриє кімнату з величезною кількістю пошкоджених цифрових копій молоту відьом. Це може свідчити про те, що кожна з цих копій була знайдена попередніми мисливцями. Чи насправді Сінтра була відьмою? Чи, можливо, не Брайан має зв'язки з дияволом, а саме Сінтра? Тоді доволі логічно, що диявол – це відображення капіталістичної свідомості, а Сінтра, як штучний інтелект, є значною проблемою для цього світу. І ще у грі є один цікавий персонаж – Спейдер. Ми вже трошки згадали про нього раніше. І він сам або диявол, або тісно співпрацює з дияволом. І бачачи, як Брайан уклав з ним угоду, Спейдер дав Брайану випити якусь дивну червону рідину. Є ймовірність, що це саме кров диявола, і в такому випадку можна припустити, що Спейдер перетворив Брайана на відьму, чи щось таке. Спейдер має деякі паралелі зі звичайним зображенням Люцифера, він знаходиться в місці, куди можна потрапити, лише одягнувшись як диявол, і, якщо я правильно пам'ятаю, він насправді не є працівником компанії, але має власний поверх і дуже високий рейтинг. Також містер Спейдер спеціально укладає угоду з Брайаном в обмін на голову Сінтра. Ось такі теорії мені вдалося зібрати, і вони всі насправді виглядають дуже цікаво, і гра не дає нам якогось чіткого розуміння, що ж з цього відбувається дійсно насправді. А що ви думаєте з цього приводу? Хто дійсно є дияволом і яка його роль у всесвіті Yuppie Psycho? Напишіть в коментарях. А я завершую. Дякую за перегляд, ставте лайки, залишайте коментарі, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!